Привіт! Як думаєш, казино підготувались до Різдва та новорічних свят? А вже ж! І бонуси вже щедро роздають, і новорічних слотів в свій каталог додали. Зараз для тебе їх перевірю на прикладі казино GGbet. Якщо ж хочеш згадати, як це було минулого року з казино слотс сити, то лінк на це відео залишаю в описі на каналі. Цього року починаю прокрути зі слоту Snow Slingers. Провайдер Hacksaw Gaming, R T P дев'яносто чотири відсотки, волатильність середня, максимальний виграш десять тисяч відставки, кількість ліній виплат чотирнадцять. Цей, як і інші слоти, випущений або в грудні, або в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, тож усі лише свіженькі. А саме цей слот з парою пінгвінів, один з яких не дуже щасливий. Довго я крутив до свого першого бігвіну, а ще довше чекав фріспінів і дочекався, забравши більше ніж ікс сто в бонусному раунді. Механіка слоту цікава рендомними вайдлами, кількість яких вказується на обіймі, що випадає у вигляді символа. Золота обійма відразу ж дає вайдл з множником. Загалом мій старт мені сподобався, тож далі йду на позитиві. А загалом покажу більше п'яти слотів, і ти вже бачиш прокрути в Gates of Olympus Xmas тисяча. Показую ті слоти, що мені сподобались візуально, музичним супроводом і занесли хоч щось до депозиту. Але нагадую, кручу не заради грошей, а для розваги. Я за відповідальну гру. Так от, Gates of Olympus Xmas тисяча від Pragmatic Play, R D P дев'яносто п'ять відсотків, волатильність висока, Max Win п'ятнадцять тисяч відставки. Якщо чекаєте щось радикально нового із суттєвих змін в порівнянні з Gates of Olympus тисяча, то розчарую. Навіть Max Win тут такий само. Змін насправді не дуже багато. Це Xmas в назві, новорічна шапка в бога на голові і, здається, трішки більше кубиків на пресі, але останнє це не точно. Свої майже ікс сто відставки забрав на фріспінах, але крутив з антеставкою, чого і тобі рекомендую робити, або відразу крутити бонуску, бо чотири скатери на звичайних прокрутах випадають дуже рідко. Третій слот Mega Merry Gifts від EvoPlay. R T P дев'яносто шість відсотків, Max Win всього сімсот п'ятдесят відставки, кількість ліній виплат двадцять. Спершу скажу про музику. Вона така, наче потрапив у якесь ідеальне різдво до бабусі, але з фільму, бо в реальності такого не буває. Мінімальна ставка в цьому слоті три гривні, а на антиставці чотири гривні вісімдесят копійок. Символи тут також дуже милі, особливо олень. За три символи з фріспінами дають десять безкоштовних обертань. Бонуска заключається в тому, що три центральні стовпці займає один символ. ікс сто не зловив, але десь ікс п'ятдесят відставки зайшло. І на тому дуже вдячний. Четвертий слот Xmas Unwrapped від Gaming Corps. R T P дев'яносто чотири відсотки, Max Win ікс п'ять тисяч відставки. Цей слот така собі новорічна підялинкова краш-гра. Береш коробку, а в ній щось може бути, а щось може і не бути. Частіше ж не бути. Але є чотири бонусні покупки.
Перша може купити рандомний джекпот. Я відразу купив і отримав ікс сто. Це мега джекпот. Друге, можна купити множник або мультимножник. Загалом дуже цікаво і динамічно. Саме такої механіки в слотах я ще не зустрічав раніше, тому рекомендую тобі спробувати. А ось це слот Santa's Downfall від Game Art. R T P дев'яносто шість відсотків, Max Win три тисячі дев'ятсот десять відставки, кількість ліній для виплат п'ять. Слот для фанатів класики три на три, який обіцяє багато іксів, а на ділі з нього ікс десять ледве витрусиш. Можна ризикнути на ризик грі, але це треба мати вдачу. Коли я крутив, вона була не на моїй стороні, але візуально все приємно. Падає сніжок, грає динамічна музика, і ти чекаєш, коли ж випаде символ, який заповнить стовпець вайдлом і дасть додатковий респін. І от він випадає, але грошей не дає. Переходжу до слоту Santa's Xmas Rush від Pragmatic Play. R T P дев'яносто п'ять відсотків, максимальний виграш десять тисяч відставки. Це ще один слот від Pragmatic Play у стилі Sugar Rush. Знаючи жадібність Sugar Rush, тут одразу прикупив антиставку. Та не просто три ікс, а вісім ікс шанс підвищити випадіння бонусної гри. Вона випала і ікс двадцять п'ять я на ній заробив. Це реально не дуже багато, але хоч музика і спонукала грати далі, я пішов до інших слотів. Penguin's Christmas Party Time від Reel Kingdom. R T P дев'яносто п'ять відсотків, волатильність висока, Max Win ікс дві тисячі, кількість ліній виплат двадцять п'ять. Скатери спіймав десь уже на шостому оберті, але з антиставкою. Врахуйте, що варіантів бонуски три і треба лопнути кульку, щоб випадковим чином обрати свою. Мені дісталась та, де вилітають множники, плюс є шанс до десяти базових обертань додати ще безкоштовних. Наскільки я зрозумів, то бонуски в цьому слоті випадають часто, а от заносить в них не дуже. У мене вийшло примножити мою ставку всього в двадцять два рази на тридцяти безкоштовних обертаннях. Я б сказав, що дуже скупо, як для різдвяного слоту. Тож переходжу до слоту Saint Knight два від Luxam. R T P дев'яносто чотири відсотки, волатильність середньо висока, Max Win десять тисяч відставки, кількість ліній для виплат чотири тисячі дев'яносто шість. Цей слот варто крутити одразу після Mega Merry Gifts. Це той спокійний, де музичка як у бабусі, бо Saint Knight два повертає до реального життя. Головний герой тут п'яненький Санта, якому тільки більше пиво випало на барабанах. Я одразу скажу, що цей слот забрав у мене все, що було на балансі, але я навіть фріспінів за двісті п'ятдесят прокрутів жодного разу не бачив. Якісь виграші в ікс двадцять і ікс тридцять відставки були, але я чекав справжніх заносів, а мабуть не варто було. Хоча атмосфера і задоволення від реалізації і музичного супроводу жодним чином не зіпсували мені настрій. Слот вдалий, може тільки мені й не заніс, а тобі занесе. Спробуй.
Фіналізую ж огляд слотом Snowing Gifts три від Spinomenal. Максвін тут три тисячі відставки, кількість ліній для виплат двадцять. Як не може бути нового року без ялинки, так і не може бути підбірки нових слотів без слоту від провайдера Spinomenal. Насправді нічого цікавого провайдер у цьому слоті не показав. Стандартні для нього розміри поля і кількість ліній для виплат. Бігвіни бачив, отримував, а от три скатери, щоб забрати собі фріспіни, так і не отримав. А прикро, я на них чекав. Резюмую, свіжі новорічні слоти є, а от чи є серед них щось дуже варте, свій топ п'ять залишив в описі до цього ролику. Спробуй, але грай відповідально. Бажаю тобі великих виграшів. Хай щастить у слотах і в новому дві тисячі двадцять п'ятому році.